Всім привіт! З вами я, Fandaj, і сьогодні я знову зіграю в HillClimb. Мене довго не було, десь 8 днів я не робив відео. Чому? Тому що я зробив невелику перерву собі, щоб той. І в мене спали перегляди. Набагато впали перегляди, тому треба їх той вертати назад. І зараз я зіграю в HillClimb і купляю той Формулу 1 автомобіль. Все. Купив, відкриваю скриню. Колеса, нічого не випало крутого. Ну, в принципі, я не здивований, тому давайте зіграємо. Спробуємо зіграти. І нічого собі. Ого, я навіть не очікував, що він так буде їхати. В принципі, непогано їде. І, кстати, питання щодо мого каналу Fandaj Light. Хочу сказати, що я цей канал видалив. Питання чому? А тому, то, що в цьому каналі немає майбутнього ніякого. Чому немає майбутнього? Тому що, наприклад, він взагалі не буде ніколи популярний. Чому? Наприклад, в мене буде 200 тих підписників, там буде 20 підписників. У мене нехай буде 500 підписників, там буде 50 підписників. Тобто набагато завжди там буде менше підписників. Тому тепер на цей канал неможливо зайти. Але нічого страшного, і тим часом давайте продовжимо грати в HillClimb. Блін, треба тут трохи більший розгон зробити. Все, на кінець. Заїхав сюди. Нічого собі він літає тут. Ого, я взагалі не очікував цього. Блін, в принципі, непоганий такий автомобіль, недаром його купляв. Дійсно, дуже хороший. І тепер я на наступний автомобіль буду заробляти на ньому. Ну, бо це дійсно дуже непоганий автомобіль, дуже файно літає. Наприклад, типу, можна за те, що ти в повітрі знаходишся, заробляти дуже багато грошей. Тому це є дуже великий плюс, хочу я сказати. Також хочу вам сказати, нагадати, щоб ви ставили вподобайки та підписувались на канал. Кстати, дуже непогано, вже майже. Давайте підпишіться на канал, от хоча б щоб одна людина підписалась на канал, і тоді вже буде 150 тих. 150 підписників. Давайте зробимо таке рівне число. Мені здається, буде дуже класно, якщо його ми зробимо. І ще давайте зміню мапу на оцю. Мені здається, ця мапа буде набагато ліпша. Тому змінюю на неї. І отут цей Формула 1 показує себе дуже непогано. Направду. Дуже непогано він тут їде. Нічого собі він літає. Як вертоліт якийсь.
І, на жаль, я перевернувся. Так швидко. Блін. Мені здається, мапа 100% не для мене. Давайте спробуємо на цій поїхати. І на цій мапі набагато гірше їдеться. Я прям відчуваю це. Ну, прям їдеться ніяк. Ну тут, в принципі, <laughs> нічого собі я політав. Я за те, що в повітрі знаходився, заробив 500. Непогано так-то. І давайте продовжувати. Тут лід якийсь, який я той перейшов. І в мене вже 850 тих бриліантів чи діамантів, діамантів, скоріше всього. Це дуже і багато, я скажу я так. Дійсно дуже непогано. М'яч цей тупий мішає мені дуже сильно. Давай ще трохи. Yes, вийшов я з цієї дирки. Так, каністру взяв. Блін, треба розгон тут взяти, я погано розігнався. Отут нормально буде. Давай ще трохи є. Як дельфін. Блін, можливо, цей автомобіль треба називати дельфін. Блін, я перевернувся. А що мені тепер робити? Так ті м'ячі мені не дадуть. О, пропадають. Давайте, пропадайте швидше. Він мільярд років буде пропадати, чи що? Ну пропадай швидше. На кінець. Все, я вмираю і знову появляюсь, буду. Давайте спробую поїхати на новій мапі. Точніше, не на новій, а на старій, але тільки на іншій. Во, на цей десерт. Точніше, не десерт, а пустеля. Я якраз подивився, як то перекладається, і це перекладається як пустеля. Я думав, це якийсь десерт, типу торт. Ну, виявляється, я дуже сильно помилявся. Добре. Так, каністру беремо. Все, каністру взяли і починаємо їхати. <laughs> Нічого собі, блін, це дійсно, цей автомобіль дуже подібний на дельфіна. Ну, бо от так їхати, мені здається, може тільки дельфін. Точніше не їхати. Ну, точніше їхати, але дельфін плаває, але цей автомобіль. Забудьте все, що я тільки що сказав. <laughs> Нічого собі, я тільки що проїхав на передньому колесі. Ви це бачили? Це просто піпець якийсь. Як я проїхав на передньому колесі. Я сам охренів, як я проїхав так. І той. Зараза. Розбився. Нічого страшного. І давайте помалу буду закінчувати зараз, чи що робити. Добре, давайте буду вже закінчувати. Там ставте лайк, ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал. З вами був я, Fandaj. Пишіть коменти. Всім до зустрічі!